Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцятого грудня довго запам'ятається батькам російських курсантів-пілотів. Диверсанти знають, що Росія продовжує використовувати інфраструктуру цивільних аеродромів у військових цілях. Знову пишуть про те, що транспортні літаки з Китаю Іл сімдесят шість прибули в аеродром Домодєдово з Пекіну. Що було на борті, невідомо, але форма була інженерських військ. Крім того, літаки привезли курсантів з Китаю, які навчались керувати дронами. Одразу після прибуття на запасній полосі аеродрому поблизу ангарів пролунали специфічні хлопки та детонація. Дві диверсійні групи партизан у формі російських десантників розстріляли китайських пілотів та інженерів, які прибули з Пекіну. Також дісталося курсантам, є велика кількість загиблих. Не виключено, що чергова бавовна в Домодєдово і детонація одного із таких подаруночків – це розпал тієї війни на Росії, яку готував Пригожин. Як зазначають місцеві партизани, на аеродром Домодєдово щодня сідають військові транспортні літаки, після яких колона КАМАЗів вивозить щось у невідомому напрямку. Так було і сьогодні вранці, після чого пролунав черговий хлопок. Це можуть бути як і боєприпаси із далеких колишніх республік, які детонують. Також це можуть бути і шахеди, які відразу звідти відправляються на Білорусь або на південний напрямок нашої країни. В той же час військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула величезний збройовий хаб Російської Федерації, і не тільки російської, ще за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт в ефірі телемарафон, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Так зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на дев'яносто відсотків залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму і що головним завданням є тут ліквідація Керченського мосту. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.